До нашого міста на форум інституцій місцевого розвитку завітало близько 100 учасників. Це підприємці і представники промислових підприємств з різних куточків України, а також представники міжнародних проєктів, що діють в країні. Метою цьогорічного форуму стало налагодження ефективної співпраці та обмін досвідом щодо розвитку місцевих бізнес-середовищ.
За абсолютної підтримки і допомоги міського голови Юрія Григоровича Вілкула в нашому місті проводиться вже третій форум інституцій місцевого розвитку. Для нашого міста це особлива подія. Нашому місту є про що сказати. В Кривому Розі відкрито і активно функціонує один з найкращих в Україні муніципальний центр послуг, в якому підприємці, кожен громадянин нашого міста може отримати повний спектр послуг, починаючи від реєстрації юридичної особи, суб'єкта підприємництва і завершуючи оформленням документів щодо нерухомості, земельних питань, тобто всі дозвільно-погоджувальні процедури. Наше місто раде вітати такий визначний форум, як CDI форум 2015, і я маю надію на те, що цьогорічний форум стане не просто платформою для обговорень, дискусій, обміном досвідом, але й що під час сьогоднішнього форуму ми зможемо виробити нові практичні пропозиції, практичні ідеї щодо втілення і поліпшення бізнес-середовища у Кривому Розі і в Україні в цілому.
Партнерами форуму виступили група «Метінвест» та ПАТ «АрселорМіттал Кривий Ріг».
В городах, где расположены предприятия нашей компании, проживает более 2 миллионов человек. Поэтому мы ставим перед собой цель активно участвовать в развитии наших городов. Поддержка малого и среднего бизнеса является одним из важных направлений на пути такого развития. В прошлом году в такие программы мы вложили 133 миллиона гривен, из которых 35 миллионов гривен мы вложили в город Кривой Рог. Сегодняшний форум – это отличная площадка для того, чтобы обменяться опытом, лучшими практиками и самыми интересными проектами в деле развития наших городов.
Стало хорошей традицией ежегодно подписывать договора о социально-экономическом партнерстве.
Authorities. It's a great tradition with its for annual. It's a tradition that we sign an agreement on social partnership with the city year.
С 2006 по 2014 год наше предприятие направило средства на социальные проекты по развитию города и региона.
Since 2006, million to social projects to develop the city.
Мы всегда поддерживаем городские власти и в третий раз уже предоставляем площадку для проведения Всеукраинского форума.
Thus, we are very supportive of the local authorities, of the city authorities, and this is the third year that we're offering this space for
Дієву підтримку форуму надав і спільний українсько-канадський проект «ПРОМІС» – партнерство для розвитку міст, спрямований на зміцнення муніципального сектора та прискорення його економічного розвитку.
Through the Government of Canada, Department of Foreign Affairs and Trade, our program is very excited to be here and support this forum.
Ми раді бути присутніми і підтримувати таку діяльність, як сьогодні. Ми, як представники проекту, протягом кількох років підтримували цей форум.
Our organization, first the Municipal Local Economic Development, now the Partnership for Local Economic Development, the strength of cities and local governments to support local business development.
Ми віримо, що місцева влада повинна бути сильною, і ми будемо підтримувати розвиток на місцевому рівні. Для нас дуже важливо бачити, як велика чи невелика компанія готова включитись і працювати разом з громадою.
На думку учасників, цей форум є найбільшим і найавторитетнішим в країні заходом інституцій місцевого розвитку.
На сьогоднішній день саме ця платформа, цей майданчик дає можливість обмінятись досвідом, представити кращі практики і дійсно зустрітись з тими людьми, які рухають нашу країну вперед на місцях. І, на мою думку, на сьогоднішній день Кривий Ріг дуже активно і чітко займає нішу столиці місцевого розвитку України. Мені це дуже подобається, і я сподіваюся брати участь і надалі у цьому заході.
Сподіваюся, що захід буде дуже корисним, і бажаю успіхів місту в розвитку.
Форум місцевого розвитку продовжиться завтра. Його учасники здійснять екскурсію містом, а також ознайомляться з роботою найкращого в Україні центру муніципальних послуг.